Добрий день, друзі! Сьогодні у нас 10 червня. Давайте подивимося саме болюче питання для нас усіх. Війна в Україні. Що далі? Бо ми чуємо, що навіть сам генсек Рютте заявляє, що в Україні повинна тривати війна далі, бо Європі потім буде непереливки. В той же час Америка хоче, щоб ми сіли за стіл переговорів і домовилися. Коли ми передивлялися з вами прогнози, що дуже був такий ймовірний сценарій скористатися цим шансом перемовин і зупинити це жахіття, яке відбувається, і далі продовжувати шляхом дипломатії вирішувати це питання. Але потрібно, щоб була воля інших людей до цього всього. Ну, давайте, як з боку України, так і з боку світу. Давайте запитаємо, війна в Україні, який найбільш вірогідний розвиток подій? Ну от покажи, який найбільш вирогідний розвиток подій в війні. Не прив'язуємося ні до яких дат, ні до кого. Найбільш вірогідний розвиток подій. Дивіться, що в мене випадає. По картам, які тут присутні, я можу сказати так, що ні Російська Федерація, ні інші країни світу не зацікавлені, щоб війна в Україні зупинилася. Ні Російську Федерацію, ні інших країн світу не турбує загибель або жертви з боку України. Як показують ці карти, випадає, що активна фаза, яка зараз тільки набирає обертів, підтримується в основному багатьма країнами світу і в той же час Російською Федерацією. Багато хто казав, що у Російській Федерації економіка рушиться, не вистачає ресурсів. Щось вони там завтра вже підуть по світу з котомкою, їсти їм нічого буде. По талонах будуть видавати хліб і все, і масло. Ну це на це не впливає. Вони зацікавлені в продовженні війни. Так само, як зацікавлені і країни світу. Ось в мене випадає ще також сюди і підключається Ватикан. Але у Ватикані буде відбуватися якась розмова найближчим часом, ну, щоб якось чи пом'якшити, чи, знаєте, визнати жорстокість Російської Федерації, але все одно це як іде по домовленості з іншими країнами світу, що продовжується війна. А ну давайте запитаємо. Стан Російської Федерації сили Російської Федерації на полі бою. От на даний момент вони готові продовжувати цю війну, їхні сили, їхні спроможності. Дивіться, насправді в самій Російській Федерації ситуація, вони, ну, така ото, нічого особливого, але їм дуже сильно допомагають інші. Бачите, карта світу, інші країни світу. І правильно, як сказав Рютте, що дійсно боєздатність Росії за допомогою Північної Кореї, Китаю і Ірану перевищує блок НАТО. І це показують карти. Сама по собі Росія – ні, нічого за собою ніякої сили не несе. Але за підтримки країн світу вона стає дуже сильною. Це карта імператриці, яка говорить, що в них тоді є все. В них є все. Плюс у них є дуже сильний зв'язок і засоби масової інформації, і зони впливу, які вони дуже сильно використовують. Ось це в них мається. Ну, давайте запитаємо по-другому. Давайте запитаємо інші країни світу. Отут випадає для України. Вони зацікавлені у війні, але при цьому, при всьому, з ними випадає п'ятірка пентаклів. А п'ятірка пентаклів напряму говорить, що їхні закрома пусті. Це нужденне становище, це напівпусті склади. Це наполовину мало зброї, скільки б її потрібно було. Ну, давайте запитаємо, чи готова, наприклад, Європа допомагати Україні в цій війні, якщо вона продовжується? І взагалі, як Європа до цього ставиться?
Дивіться, як в мене випадає. На жаль, в мене випадає ця карта місяця на дні колоди. Вона говорить про обман. Обман, ілюзії і дурачення. Дурачити, обманювати, дурачити, вводити в ілюзії кого? Україну. Далі, маг. В них є все, бо це країна Європа, да? Ми беремо як Європу всі країни, яка володіє основними чотирма стихіями, силами, в них є все. Але вони тільки говорять, а в діло це не пускають, бо вони тільки дбають про себе, це егоцентризм, дбати про себе, про своє військо. І полагатися на інших, що вони візьмуть на себе, да, візьмуть на себе цю відповідальність. Тому щоб Європа допомогла Україні, я цього не бачу. Ну, давайте запитаємо, чи буде Європа санкційно допомагати, вводячи санкції проти Росії, допомагати Україні? Вони бояться імператора, це перше, і вони куплені ним. Ні. Вони самі зацікавлені в співпраці з Російською Федерацією. Тому вони санкції страшні, жорстокі, вони вводити не будуть. Ну, давайте запитаємо, чи буде допомагати Америка, Сполучені Штати Америки, Україні у війні проти Росії? Чи будуть вони допомагати? Подивіться. Знову карта обману, карта місяць говорить про обман, про хитрість і про ілюзії, в які нас вводять, як нами маніпулюють. Далі, у них полюбовний зв'язок з дияволом, з Російською Федерацією. І Сполучені Штати Америки просто хочуть тягнути час. Щоб тут було про допомогу, ні, вони також це хочуть перекласти на інших країн світу. Ось така моя відповідь. Так, давайте запитаємо, чи є сценарій все-таки ще, на який я дуже-дуже розраховую. Бо Україна на даний момент мала можливість зупинити цю війну, вийти з цієї війни, скористатися тим шансом і вийти з цієї війни. Але все-таки Україна, як показують карти, пішла по тому шляху, коли дала можливість іншим країнам собою маніпулювати і вводити в обман. Пішла на обіцянки, які не мають підґрунтя, допомоги, підтримки. Ну, ось така справа. Ну, давайте І не скористалася шансом, коли можна було все-таки переговорним процесом вийти з цього. Ну, давайте запитаємо, чи є ще той шанс, наприклад, до кінця літа, до початку осені, от як я його бачила, ви кажете, мої сценарії, мої прогнози дещо змінилися. Ви знаєте, основна тенденція, вона така сама, але людина, як кожна людина, вона, дізнаючись, що вона захворіла, може або впасти в стан жертви і ще дужче захворіти і вмерти, або може скористатися цією ситуацією і навпаки піти на активний процес, щоб вилікуватися. Точно так, як комусь здається, прийшов до неї кавалер до дівчини, робить пропозицію, а дівчина каже, та ні, я ще погуляю, почекаю, давай потім. І все, а потім чекає, чекає, сидить і в старих дівах. Так точно і Україна. Були шанси вийти з цієї війни, зберегти людей, дипломатично ці території повертати, тому що жодна країна світу все одно їх не визнала. Але ми пішли на обман і провокації наших, так сказати, друзів, які нам тільки обіцяють і нічого не дають. Давайте запитаємо, чи є ще такий шанс в Україні вийти з цієї війни до кінця літа, до початку осені, ось так хоча б. Бачите, такий шанс є, колесо фортуни, такий шанс є. Але, на жаль, ці плани рушаться. Вони затягуються в часі. Вони затягуються в часі, і вони повністю, як із-за цього, йдуть в небуття. Але ось ця колесо фортуни, вони кажуть, такий шанс є. Але більше ймовірно, що воно затягує, воно рушиться. Або рухне, знаєте, хтось з тих, хто дуже це підтримує цю війну, рухне, і тоді повернеться це на бік все-таки України. Ну, як я продивляюсь по цим картам, все-таки ці плани по виходу з війни в цьому році, вони рушаться, хоча я ні разу не казала, що війна закінчиться в 25-му році, хто мене постійно слухає. Як передбачалося, що все-таки до 26-го, в 26-й рік, десь в цьому періоді повинна закінчитися війна. Ну, ця карта каже, що більше за все, що час іде, і ці плани просто стають мертвими. Війна продовжується.
Ось така моя відповідь. Ну, давайте запитаємо, чи ще довго триватиме війна в Україні? Чи ще довго людям нашим терпіти це жахіття? Ще довго триватиме війна в Україні? По дияволу. Диявол провокує. Ну, я б так сказала, на горизонті цих подій по завершенню війни не видно. І диявол в цьому зацікавлений. Ось така моя відповідь. Тому поки що порадувати нікого не можу позитивним прогнозом. Від слова взагалі. Бачите? Від слова взагалі. Ну, давайте запитаємо. Україна в 2030 рік. Покажи, яка це Україна? Яка Україна в 2030 році? Україна існує. Україна існує, але ще або, знаєте, дуже в великих ранах, або ще потерпає від певних подій. Да? При цьому, при всьому, колісниця або сильне військо, або колісниця військова ще знаходиться в стані активної фази. Ось, на жаль, ми як вибираємо найгірший сценарій для себе. Найгірший сценарій обираємо для себе. Ну, дай пораду українцям. Дай пораду українцям. Дивіться, карта отшельника каже, що ми сам, ну це постійно показує, хто дивиться мене, той постійно знає. Показує, що ми сам на сам із цією бідою, із цією війною. Ця карта говорить, що нам потрібно самим шукати шляхи оборони нашого неба, самим шукати шляхи установити справедливість. Є дві країни, які нам ставлять дуже великі палки в колеса, щоб ми йшли до перемоги. От знаєте, є два рычаги впливу на нашу країну іншими. Або це дві людини, або це дві країни, або от щось двома шляхами, да? Ну, до такої міри впливають на нашу країну, вставляють палки в колеса, щоб ми дійшли до перемоги. І щоб ми не отримали наших ресурсів, земель і всього, до чого ми прагнемо. Чи здолає це Україна? Ну, просто відпрацьовуйте свій професіоналізм, шукайте дипломатичні шляхи, шукайте собі друзів, союзників, які вам будуть допомагати. Ось так говорять карти. Тому я вам ось так хочу сказати. Не впадаємо в відчай. Прогнози по містам дивимося. І також ви пишете, наприклад, на Харків змінилися прогнози. Ну, вони і змінилися, тому що змінюється ситуація. Для того ми й дивимося кожен місяць, чи будуть обстріли, чи буде наступ. Дуже багато людей задіяні. Тому я не бачу для Харківської області позитивного найближчий час від слова взагалі не бачу. Ну, ось така моя відповідь. Тому пишіть запитання.